Депресія, страх або лінь – це не просто «ой, на мене щось напало». На тебе нічого не напало, це твій вибір. Ти вибираєш бути в депресії, смутку, страху, у гріху чи ходити в вірі, ходити в дусі. Вибір знаходиться повністю у тебе. Пробачати чи не пробачати, любити чи не любити – це вибір, жити по духу, а не по плоті. Тому коли приходить смуток і депресія – це вибір. Тебе Бог жаліти не буде, це гріх. Він говорить, переможець той, хто не буде жити по плоті і водитись сатаною, успадкує все. І буду йому Богом, і він буде мені сином. Діти Божі – це ті, які перемогли цей світ, ті, які з'єднались з Христом. У їхньому житті здійснилась Божа таємниця. Ісус воцарився в їхніх серцях, а діти Божі воцарились з Христом на небесах і тепер живуть заради Христа і Євангелія. Нехай благословить вас Господь, щоб Божа таємниця здійснилась у вашому житті, і щоб ви були переможцями і стали синами та доньками Божими. Ми, християнська місія Слово Боже, запрошуємо вас відвідати онлайн-конференції для вивчення Біблії по неділях. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, ви зможете прийняти перемогу Христа у своєму житті, відродитися духовно і успадкувати всі Божі обітниці. Бережи вас Бог!